Дев'ятий рік поспіль в цьому приміщенні волонтерять черкасці, розповідає волонтерка Любов Здоровенко.
Ми розпочали працювати з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми плели сітки, ми плели теплі шкарпетки, ми робили устілки, ми на замовлення плели рукавиці з, з двома пальцями, ми ці, шили рукавиці, шили маскувальні костюми. Те, що нас просили, з чим до нас зверталися, варили вареники, робили вітамінні суміші. Ми гроші не тримали, нам все приносили люди. Що люди нам давали, те, що ми собирали самі на полі, ми його переробляли і відправляли хлопцям на, в АТО, в ООС.
Каже, тоді жодних волонтерських документів не мали.
Знайомий юрист підказав, що Любов Петрівна, ви дограєтеся. У нас немає коштів таких, що, наприклад, у нас всі пенсіонери, в нас немає тут бізнесменів, ми тут не закупляємо машини, ми не купляємо дрони і так далі.
Нині пані Любов зареєструвала благодійний фонд та говорить, уникнути оподаткування може тільки закуповуючи ті речі, які є в сто дванадцятій постанові Кабміну від дві тисячі шістнадцятого року.
Тканини різні. А те, що нам потрібно, вірні, ну, воно ж кожен день додається, що то якісь повинні, от замки. Ми шиємо аптечки, сумочки під аптечки, да? І замки, ці блискавки, да? Їх в переліку немає, а вони коштують не копійка і не дві, розумієте? Не на все є великий перелік, ну в той перелік дуже багато не входить. Саме от як для нас, таких волонтерів, які плетуть дуже багато сіток, і ми, ми ну, закупляємо десь у два з половиною, в три місяці ми закупляємо десь на двадцять чотири з половиною, на двадцять п'ять тисяч ми закупляємо основу на маскувальні сітки.
На сьогоднішній день ці списки не змінені. Дійсно, Кабінет міністрів розглядав це питання, Міністерство фінансів навіть, на мій погляд, намагалось дізнатись думку громадськості з цього приводу, робячи певні такі, знаєте, досить сумнівні заяви, однак відразу отримала відповідь від волонтерів.
Спроба оподаткувати волонтера Ігоря Луценка, який у межах програми «Люті пташки» зібрав на дрони більше двадцяти мільйонів гривень, їх обурила, говорить військовий у запасі Ярослав Нищик.
Ні про яку дурість тут не може йти мова. Це спланована операція для того, щоб максимально прибрати людський фактор із впливу на Збройні сили. Є замполіти, які так звані ем пе зешники по-новому, які працюють з особовим складом. От вони мають опрацьовувати і казати, Збройні сили про вас переживають, держава про вас піклується. Обрізати максимально контакт військовослужбовців від незалежних, від незалежної допомоги. Змусити зробити так, щоб військовослужбовці були залежні від постачання, командування.
У перший день повномасштабного вторгнення чоловік став до лав Збройних сил України. Воював у складі сто п'ятдесят восьмого батальйону на посаді командира стрілецького відділення. Тоді, каже, допомагали переважно рідні та волонтери.
Тобто дев'яносто відсотків тих людей, які мені донатили, я знаю. Це люди, ну, з якими я рідше або частіше в своєму житті перетинався. Це родичі моїх е, людей, з якими я служив. Це так само родичі інших військовослужбовців. Були випадки, коли військовослужбовці з інших частин, які не знаходяться в той момент у зоні бойових дій, знаходились на ротації, докидали нам на ремонт, на придбання і все інше. Потім ми придбали автомобіль, потім я звільнився в запас. Почали хлопці звертатися то по одне, по інше. Почав я поступово збирати гроші, і вийшло так, що у мене зараз там сто вісімнадцята бригада, два батальйона, сімдесят друга, вісімдесят друга, сто одинадцята, сто п'ятнадцята, четверта танкова, ССОшний підрозділ. Ну, от мінімум сім підрозділів, яким я допомагаю ремонтами автомобілів або, або придбанням автомобілів, або придбанням інших розхідних матеріалів, які ні Збройні сили, ні держава не надає.
Нині волонтерів, які зареєструвались до дві тисячі двадцять третього року, не оподатковують, пояснює начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби в Черкаській області Володимир Жаврит.
Станом на сьогодні є всього дві форми здійснення волонтерської діяльності без оподаткування. Перша форма – це реєстрація неприбуткової організації благодійної, і друга форма – це реєстрація фізичної особи-волонтера в реєстрі волонтерів. Це є такий єдиний реєстр волонтерів. Для того, щоб там зареєструватись, треба подати заяву, в якій вказати реквізити банківського рахунку, який буде використовуватись для здійснення волонтерської діяльності, і свої там реєстраційні дані. І, по суті, з наступного дня вже відбувається така реєстрація в реєстрі волонтерів, і оподаткування не буде здійснюватись тих коштів, які надходять на рахунки волонтера.
Разом з тим, податкова служба України може запитати у волонтера відомості щодо походження коштів і їх використання, чи провести фінансовий моніторинг, говорить адвокат Ростислав Кравець.
Жодним чином поки не втручаються в діяльність волонтерів, тих волонтерів, які збирають на власні картки. Звичайно, пропонується зареєструвати відповідні рахунки в податковій, повідомити податкову, що цей рахунок саме використовується для збору відповідних пожертвувань чи волонтерської допомоги. Єдине питання, що в подальшому, звичайно, дуже важко довести, як і у благодійних фондів, і також значно спростили цю звітність, важко довести витрачання цих коштів, які були направлені волонтерів, тому що волонтери дуже часто розраховуються і готівкою, і скуповують відповідне обладнання, і придбають відповідні речі для того, щоб створити для Збройних сил України якісь вироби, щоб було простіше і в биту, і, в принципі, захищатись.
А ще люди прагнуть допомагати швидко, додає волонтерка Любов Здоровенко.
Коли людина перераховує двадцять, сорок, двісті гривень, ну, вона не буде йти в банк і перераховувати. Людина вдома з карточки на карточку перекинула, це зручно їм і нам. Банк буде в налогову звітувати кожен тиждень по наших карточках, що, ну, що, скільки поступило нам коштів. І по цьому закону новому ми повинні будемо платити дев'ятнадцять з половиною процентів податку.
Та поки в міністерствах не вирішили, чи оподатковувати волонтерів і як саме це робити, пояснює Ростислав Кравець.
На сьогоднішній день схема не розроблена, ну і будемо об'єктивними, що розробити її на сьогоднішній день в сучасних умовах практично неможливо, тому що е, з огляду на підхід, який робить і податкова, і Міністерство фінансів, то вбити можна весь цей рух, однак допомогти йому і якось порядкувати на сьогоднішній день це буде вкрай важко, тому що він працює, він допомагає дійсно.
Тому добросовісних волонтерів так зачіпає спроба держави в будь-який спосіб обкласти їх податком, додає Ярослав Нищик.
Для мене ця ситуація дуже образлива. Тому що в перший день війни я взяв зброю, пішов захищати державу. Е, після поранень, е, після своїх контузій, після того, як я опинився на цивільному житті, державі я, вибачте на слові, нафіг не здався.
Якщо вже люди заплатили податки, коли отримували цю зарплату, там, вони перерахували нам, тепер ще з нас будуть брати. А я, так як я не беру з цих коштів ні копійки, ні на що.
Міністр фінансів Сергій Марченко відреагував на ситуацію, яка склалася. На своїй сторінці у Фейсбук він написав.
Хочу запевнити, що жодних податків з тих товарів, які передаються Зе Ес У, сплачувати не потрібно. Це діюча норма Податкового кодексу. Тут не може бути жодних інших тлумачень. Наголошую, ті волонтери, хто офіційно ведуть свою діяльність для допомоги армії, не сплачує жодних податків.
Вікторія Будавіцька, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.